Знаєте, у кожному проєкті є така прихована сила. Вона може або все рознести на шматки, або, навпаки, зробити команду просто непереможною. І ця сила – це конфлікт. Так-так, саме він. Давайте розберемось, як оце тертя перетворити на справжнє паливо для розвитку.
Ну і яке перше слово спадає на думку? Катастрофа, правда? Зірвані дедлайни, напруга, всі ходять похмурі, класика. Але знаєте що? Це далеко не єдиний можливий сценарій. Давайте копнемо глибше.
Що ж таке проєктний конфлікт по суті? Це просто зіткнення різних поглядів. І це, знаєте, абсолютно нормально. Ну, а як інакше? Зберіть разом купу розумних, талановитих людей, дайте їм складне завдання, і що вони всі будуть в унісон кивати головами? Та ніколи. Іскри летітимуть, і це окей. Питання не в тому, як уникнути цих іскр, а як зробити так, щоб вони запалили вогонь креативу, а не пожежу.
І ось тут ключовий момент, який, знаєте, все перевертає з ніг на голову. Конфлікт – це не завжди щось погане. Уявіть собі, що це не отрута, а такі собі ліки. Гіркі, можливо, але якщо правильно їх застосувати, вони виявляють усі приховані хвороби проєкту і навіть стимулюють нові ідеї. От саме про те, як стати таким лікарем для свого проєкту, ми й поговоримо.
Окей, то що ж це таке, загроза чи можливість? Насправді це як монета, дві сторони, і тільки від нас залежить, якою стороною вона впаде. Все вирішує управління.
Давайте просто подивимось на ці два сценарії. З одного боку, якщо пустити все на самоплив, отримаємо що? Токсичну атмосферу, продуктивність на нулі, дедлайни горять, ну, коротше, повний провал. А з іншого боку, якщо конфліктом керувати, уявляєте, суперечка стає двигуном для крутих ідей. Вона як прожектор, висвітлює всі слабкі місця. І найголовніше, команда після такого стає тільки міцнішою, довіра зростає. Гаразд. Щоб чимось керувати, треба розуміти, як воно працює. Правильно? Тож давайте, так би мовити, заглянемо під капот конфлікту. Подивимось на його анатомію, звідки він росте і як розвивається.
А причини, ох, вони ж до болю знайомі кожному, хто працював у проєкті. Битва за бюджет, за час, за людей – це просто класика жанру. Або ось це, коли не зрозуміло, хто за що відповідає. І в результаті двоє роблять одне й те саме, а якась важлива задача просто висить у повітрі. Чи коли маркетинг хоче на вчора, а розробники кажуть, що це фізично неможливо. Розумієте, ці штуки, вони просто частина гри, тому конфлікт практично неминучий.
І ще один важливий момент. Конфлікт – це не просто раптовий вибух, це цілий процес, як закипання чайника. Спочатку прихована фаза, коли вода тільки нагрівається, але ще не кипить. Напруга є, але її ніхто не озвучує. Потім ескалація. Починається відкрите протистояння, чайник починає шуміти. Далі пік, максимальний накал емоцій, свисток зриває. І тільки потім, коли пара вийшла, починається найцікавіше – деескалація і пошук рішення. Якщо розуміти ці стадії, можна втрутитися ще до того, як зірве свисток, і направити всю цю енергію в мирне русло.
Так, з причинами і динамікою розібрались, а як ми зазвичай поводимось, коли опиняємось у центрі суперечки? Є така класна штука – модель Томаса Кілмана. Вона виділяє п'ять основних стилів поведінки в конфлікті. Давайте поглянемо. І знаєте, що найцікавіше? Тут немає одного правильного стилю. Все залежить від ситуації. Іноді треба бути акулою і конкурувати, особливо в кризу, коли рішення потрібне тут і зараз. Іноді краще бути плюшевим ведмедиком і поступитися, якщо питання дріб'язкове, а стосунки важливіші. Уникнення або черепаха дає змогу всім охолонути. Компроміс, як лисиця, це швидкий спосіб знайти золоту середину. Але от справжнє золото, особливо у складних ситуаціях, це співпраця, стиль сови. Це коли ми шукаємо рішення, яке влаштує всіх на сто відсотків. Це найскладніше, але й результат найкращий. Окей, теорія – це добре. Але що робити на практиці? Давайте перейдемо від «що» до «як». Ось вам конкретний набір інструментів, щоб перетворити будь-яку суперечку з поля бою на таку собі творчу майстерню. І ось він, наш інструментарій. Перше і головне – це комунікація. Спробуйте почути не просто «я хочу так», а зрозуміти, чому я цього хочу. За позицією завжди стоїть потреба. Якщо ж розмова зайшла в глухий кут, час для медіації. Це коли ми кличемо когось нейтрального, наприклад, менеджера, щоб допоміг розрулити ситуацію. Фасилітація – це ще крутіше. Менеджер тут не суддя, а ведучий, який допомагає команді самій знайти рішення. Ну і, звісно, іноді треба просто повернутися до азів, чітко прописати, хто за що відповідає, і встановити зрозумілі правила гри для всіх. Звісно, у всій цій історії є ключова фігура. Це проектний менеджер. Саме від нього чи не найбільше залежить, куди піде енергія конфлікту – на руйнування чи на творення. І тут роль менеджера – це не роль судді, який вирішує, хто правий, а хто винен. Ні. Це роль архітектора. Архітектора здорової атмосфери в команді. Що це означає? Це означає бути трохи радаром, помічати напругу ще до того, як вона вибухне. Створювати такий простір, де люди не бояться сказати «я не згоден». І, звичайно, бути модератором, який скеровує гарячі дискусії в конструктивне русло. Це справжнє мистецтво. І ось, власне, до чого ми прийшли. Справжній професіонал не тікає від конфліктів. Навпаки, він перетворює їх на інструмент. Розумієте, незручна розмова стає шансом зробити команду сильнішою, процеси ефективнішими, а проект кращим. Так проблема перетворюється на цінний ресурс. Тому наступного разу, коли відчуєте, що назріває суперечка, спробуйте поставити собі не питання «ой, як цього уникнути», а зовсім інше питання – як ми можемо використати цю енергію, щоб зробити наш проект ще сильнішим? Повірте, такий маленький зсув у мисленні може змінити абсолютно все.